Звичайно, що під час війни іноземні інвестори з великим острахом дивляться на будь-які інвестиції в Україну. Маємо це визнавати, це правда. Тому в першу чергу ми зараз на інвесторів, які хочуть релокувати свої підприємства зі сходу України на захід, і відповідно з Харкова, з Запоріжжя, Мелітополя, там де встигли вивести обладнання, з інших міст, навіть з Полтави, з Кременчуга, де постійно під обстрілами промислові підприємства знаходяться, актуально перевести підприємства в зону пріоритетного економічного розвитку, якою є індустріальний парк NOVO і саме на Волині. І тим більше, що до Польщі 7 кілометрів там напряму, і я сподіваюся, що і наш МЗС і дипломати домовляться, що все ж таки польські, румунські ПВО будуть накривати прикордонні райони. Це взагалі буде ідеально, тому що там буквально 7 кілометрів вже кордон з Польщею від нашого індустріального парку. Це перше щодо інвесторів, але тим не менше, от, наприклад, я у Луцьку провів нещодавно перемовини, буквально на цьому тижні, з французькою компанією, яка зацікавлена будувати завод із екологічних блоків для якраз житла, в тому числі і соціального, для будівництва жилих комплексів для людей, які потерпають від дій агресора. Ну, тобто там таке державне приватне партнерство, дуже цікавий проект, і це французька компанія. Тобто я їм кажу, ви впевнені, що зараз, 23-й рік, планується початок будівництва, тому що ми дуже чесні до наших партнерів і відкрито говоримо про всі проблеми. Вони кажуть так, тому що ми відчуваємо, що зараз правильний момент це проєктувати і планувати, навесні чи влітку починати будівництво і в 24-му році вже виходити на повних потужностях, коли ми вже переможемо, маємо таку надію, і вже економіка буде працювати і зростати швидкими темпами по 20-30% на рік має бути зростання після перемоги. Ідея взагалі індустріального парку NOVO – це створити фуд-кластер, тобто це сукупність підприємств, групи підприємств, які виробляють продукти харчування і здебільшого їх експортують, тому що зараз це правильна стратегія для України – експортувати свою продукцію, свої бренди, свою упаковану продукцію в країни Європи, де можна продавати по вищим цінам і мати валютну виручку. Попередні є домовленості з переробкою риби, виробництво. Там немає процесів, які шкодять екології. Друге виробництво – це виробництво напівфабрикатів. І третій якби, об'єкт промисловий – це логістичний термінал зі складом охолодження і, відповідно, там, де буде оформлення, репакінг, фулфілмент і так далі. Ось тому от такий фудкластер у нас зараз якби кристалізується в індустріальному парку NOVO, але ми якби відкриті для перемовин зі всіма підприємствами, саме тому я розповів про цю французьку компанію. Тобто всі переробні підприємства нам цікаві, тому що зараз задача номер один для економіки України, для промислових хабів, індустріальних парків – це запустити підприємство, тобто запустити бізнес, дати зелене світло для промислових підприємств. Тому що для регіону, для Волині, це в першу чергу сотні робочих місць реально з нормальними заробітними платами, які зараз всі скорочують і скорочують персонал у всіх інших областях, а ми тут будемо створювати, да, десятками, сотнями ці робочі місця і наповнювати місцеві бюджети і міста Нововолинської області, ПДФО, ви знаєте, що йде здебільшого до місцевих бюджетів. Це якби база для регіональної економіки.